Так, відеозвіт, що Стасон не тільки відосики знімає, а й фізично також працює. Перевозимо ми склад. Я вже зібрав стартера, генератори на одну палету. Обмотаємо зараз, будемо перевозити туди. Оце все, бачите, оцими руцями золотесенькими буде перебиратися, збиратися. Бідна моя спиночка. Покажу вам, то в ALTER VITA не тільки гідроциліндрами займається, а все, що ви тут бачите: ремонт домкратів, турбін, компресора, камази, ну, тому подібне, ен ша, всякі різні. Що тут? Розподільники. Колеса не робимо, це мої колеса, так що закатайте губки. Що тут? ВОМи у нас є. Ось такі гідроциліндри, це реставрація на продаж, може комусь потрібно. Ну там уже як переїдемо, я покажу далі. Так, це гідроциліндри все тут у нас. Тик. Що, помпи, е, енергачі. Е, так, е, що, роздатки. Ну, коротше, по сільгосптехніці дуже багато всього робимо. Номер внизу під відео, звертайтеся.